Пане Едуарде, будь ласка.
У мене питання, де все те, що куплялося в минулі роки для, ну, прикрашання міста, ілюмінація, ялинка, де воно знаходиться, в якому воно стані? Тому що дуже багато людей запитують. Тарас, Тарас, Вадим Вікторович, вийдете в коридор і задасте питання. Ну я ж куди говорю? Я зараз закінчу цей шапіто.
Пане Тарасе, питання задав по
Яке я задав тільки що питання?
де новорічні ялинка і вся ілюмінація, яка була раніше у нас. Задає пан Едуард питання, де вони знаходяться, в якому вони стані.
Декоративні культури у нас були відповідальні за новорічну ялинку, ну, попередні роки.
Очень интересно.
І там за ілюмінацію, і ілюмінація у нас і іграшки. Зараз міськсвітло і декоративні культури доповідають, в якому воно стані і де воно знаходиться.
Зараз скажуть, в якому воно стані. У мене питання до вас. Ви зараз підете формувати документ програми на наступний рік. У нас на наступний рік раніше кожного, ну, перед затвердженням бюджету, в самому фініші на декоративні культури були заходи, присвячені там встановленню, підключенню комунальним підприємствам. Для мене, ну, взагалі, ну, нелогічно, чому в цьому році і у нас є дуже багато нормальних людей, меценатів, які встановлювали ялинки, і наші колеги, і в центрі, і на спальних мікрорайонах. І, в принципі, бізнес готовий. От вчора пам'ятник секретар міської ради відкривала, також там були меценати. Я не вважаю проблеми, якщо секретар міської ради так боїться використання на це бюджетних коштів, як це <clears throat> можуть робити там інші міста, залучити депутатський корпус і тих самих меценатів. Тому в мене питання: ви такий захід на наступний рік в програмі плануєте?
На наступний рік ми такий захід не планували. Ну, скажімо так, протягом року, якщо будуть доручення встановлювати ялинку і, <laughs> скажімо так, ну, стан зміниться, то ми його довнесемо.
Доручення від кого, пане Тарас?
Дивіться, ну, в цьому році і в минулому ми її не встановлювали, тому що, ну, скажімо так, воєнний стан і було прийнято рішення, що витрачати бюджетні кошти на цей захід ми не будемо.
Ким прийняте рішення і хто дає доручення? От на сьогодні ми сидимо на депутатській комісії.
які голосують програму, голосують кошти на ряд заходів в Полтаві. Я тоді можу зробити логіку, що ремонт дитячих майданчиків, ремонт доріг, все, що ми сьогодні наголосуємо, це одне, а потім ми переходимо в режим доручень і особистих позицій непублічних деяких людей, які мають на сьогодні владні повноваження. Ну, скажіть мені, що дає
Да, я хочу додати до слів до Едуарда, підтримати і додати. От пам'ятаєте, там перший рік війни, мова йшла про теж там ялинку і так далі. І я пам'ятаю, як усі з піною у роті кричали «Долой мішку!». Коротше, мішка тоді, якого хотіли поставити, да, там біля ялинки, був ну, такий мішкою роздору, коротше. Ледве не СБУ стояло вже біля дверей міськради. Горочанина кричала «Долой мішку». Ні, Карпов кричав «Долой, Андрюха, долой мішку». Мамай, я за мішку. Включалася ця сьогоднішня начальниця міста теж я проти мішки, проти ялинки. Просто розумієте, зараз стоїть мішка. <clears throat> Бідолага дуже потяганий, я не знаю, де він, таке враження, що він його з якогось свінгерського клуба забрали. Розумієте? Ну, такий просто вже, вибачте, завафлений той мішка. Вот. Але, ну, слава Богу, хоч такий стоїть, спасибо підприємцям. Слава Богу, хоч там якась ялинка стоїть вже другий рік поспіль, хоч дитина та буде пам'ятати, як контур тієї ялинки. Ну, реально, це, ну, важливо для дітей. Я сам батько трьох дітей. От. Розумієте, я до чого це кажу? Дивіться, я до чого це кажу, що наша Катерина з Вадіком просто у роки своєї вимушеної опозиційності, коли вони були на шляху до корита, так сказати, да? А стільки всього накричали, і мішку долой. Тепер стоїть, нічого не нормально все. Премію долой. Тепер все окей, Каті 50% премії, Вадік сидить, надувся, костюм красивий одів за 100 тисяч гривень. Я замітив лейбу Бріоні, розумієте? Нормально себе почуває чувак, все окей, розумієте? Мішка норм, все норм, коротше, ніяких проблем немає.
Сергій Миколайович, дякуємо. Пане Едуарде.
Тому мене цікавлять ці питання. Чому ми не закладаємо? Ви розумієте, от дуже прикро, що в цей важкий час люди, які, ну, десь можуть, вони на Новий рік замість того, щоб в Полтаву їхали люди і привозили сюди гроші, вони виїжджають з Полтави і дітей своїх забирають. Тому що куди не кинься, одне велика темна пляма.
І в мене питання: у нас є меценати, у нас є комунальні служби і працівники, які отримують заробітну плату, і це можуть також робити, монтувати. Ну, вибачте, я вже про це казав. Колишній Червоноград, 18 тисяч населення. В 11 годин вечора їдеш, там прикрашено ще 3 тижні тому. Про прифронтові Суми і Харків я взагалі не кажу. У мене питання, хто приймає ці рішення? Оце мені дали доручення чи дають доручення?
У мене зараз запитання до Ямщикова.
Як показала практика, замість Чебурка нікого бути не може.
Скажи, будь ласка, я від імені громадян, сотень тисяч мешканців нашого міста і переселенців, хочу тебе запитати, де ви під ялинкою знайшли цього засмоктаного мішку?
Не замінить.
З якого ви його борделя <laughs> десь притягли, скажіть, будь ласка. Дитина не спить другу ніч після того, як побачила того медведя, розумієш? Де ти знайшов, в якому борделі, де його смоктали? Де йому смоктали? Скажи мені того медведя. Ну це просто жах. Дитина не спить другий день, злякалася твого медведя. Ні, почекай. Так, Городчанин, дивись, я тобі просто поясню. У нас духовна столиця. І її атрибут, по-перше, мішка. <laughs> Розумієш, символ російський раз. Як ти мог таке допустити? Розумієш? І слава Богу, не Чебурашка. Розумієш, як ти мог, патріот, допустити, щоб символ Російської Федерації, розумієш, мішка стояв в центрі міста, щоб люди приїжджали з інших міст. І наше місто асоціювало, я без шуток, наше місто асоціювало з цим засмоктаним мішкою. Щоб, ти зрозумій, якщо діти через 20 років покажуть своїм дітям фотографії, де вони фотографувалися, вони подумають, їхні діти подумають, що вони фотографувалися в яких 70-х роках.
Ви травмовані.
Тому що навіть тоді той мішка виглядав краще, ніж зараз. Я думаю, він старший точно за Лейко, той мішка. Розумієш? Ну, це об'єктивно просто.
Да. Да.
Зроби щось. Не знаю. Помийте його, попилососьте, напушіть. Я не знаю, що з ним зробіть. Але ці фотографії вже лякають дітей реально.
Миколаївич,
Сергій Миколаївич, добре.
а до чого тут той ведмідь?
Колеги, давайте, бо в нас переходить вже в такий, перейшло не комісія, а якийсь дискус.
Давайте питання.
В
Відповіді на мої питання я отримую чи ні сьогодні?
чому питання?
То подивіться протокол, якщо забуваєте.
У мене прохання.
Перше питання, яке адресувалось Тарасу, він каже, зараз декоративні культури розкажуть про весь цей інвентар, який закупався, де він є, в якому стані.
А не работает, да, микрофон?
Раз. Друге питання. Це коли ми на комісії побачимо профільного заступника і секретаря міської ради. Два.
Хорошо, тоді, значить, по першому питанню, що ви задали, дасть відповідь керівник декоративних культур, він тут знаходиться. По поводу, коли ми побачимо на комісії секретаря, задайте питання секретарю.
На балансі декоративних культур знаходиться металева конструкція самої ялинки, і знаходиться хвоя, і знаходяться іграшки. Вони, в принципі, всі в нормальному стані. Тобто, а ілюмінація – це міськсвітло.
Тоді є питання, а скажіть, будь ласка, є питання, скажіть, будь ласка, якщо іграшки у нас гарні, чому іграшки на ту ялинку, яка зараз знаходиться, покупали підприємці?
Ні,
І ще одне питання. Іграшки знаходяться у вас или вони знаходяться на другой ялинці? Давайте ж говорити, будь ласка,
Частина іграшок знаходиться в нас. Ну, Да.
о, частина у вас. І вони гарні.
Ну, якщо вони вже були на ялинці років 3 чи 4, то однозначно вони не ідеальні.
Ну, не ідеальні.
Тому що кожного року вони ж, ну, витираються, десь щось б'ється.
Потому що на цю, потому що на цю ялинку, яка знаходиться зараз, то я знаю, що купили підприємці іграшки. А ви там її не вішали іграшки, правильно?
Ну, ми не...
А остальні...
А де ж висять остальні іграшки?
Частина іграшок знаходиться на ялинці на Кукоби.
А чому там?
Там, де Подільська районна рада. Ну, тому що так само підприємці договір з нами заключили, що ми прикрасили ялинку там.
А хто ці підприємці?
Якесь ФОП, прізвище.
Питання в тому, що по нашому місту стоять куча ялинок.
Стоп.
І питання в тому, що дійсно ніхто не хоче, щоб в нашому місті була саме найгірша ялинка або це.
Стоп.
Ну, зараз військовий стан і закінчиться війна. Я впевнений, що ми свого часу 18-19 року ставили, була одна з найкращих ялинок в нашому місті з святкової ілюмінації. Вона зараз у нас теж лежить на складі, просто її використання, воно дороговартісне, не забувайте. Закінчиться війна і обов'язково в нашому місті буде одна з найкращих ялинок в Україні. На жаль, є дискусія серед населення. Ті, хто військовий і рухається в фронт, вони вважають взагалі, що питання дискусійне відзначення Нового року і святкування. Ну, на даний час нам нічого святкувати. Зрозуміло, що громада і люди, які знаходяться на мирній території Полтави, слава Богу, вони теж заморилися в цій ситуації військової, але ми повинні розуміти, що в нас триває війна і дискусійне питання використовувати зараз додаткові кошти на відновлення і встановлення ялинки. Тим паче питання зі світлом ніхто не відміняв. Ви ж бачите, ті прильоти, які відбуваються, вони все менше і менше світло, яким ми можемо користуватися.
А можна вас принагідно запитати, а чому на ялинки на Кукоби На ялинці на Кукобі висять іграшки, та яку поставив Бражник, ні, стоп, яку поставив Юра Бражник, висять казенні, так сказати, іграшки, а ялинка, яка стоїть у центрі міста, прикрашалася іграшками за рахунок платників податків, які так податки платять.
Так і запитайте керівників. Та я...
От поясніть, будь ласка, чому у нас є правильні ялинки і неправильні ялинки?
Ні, ну. Я не можу роз'ясняти цю ситуацію.
Ні, але мене
Ну, наскільки я зрозумів, то, що тут сказано було в залі, то прийняли рішення із-за того, що там іграшки в якому-то не в належному стані для центральної ялинки, їх поставити
Ну, почекайте. Ну, так вони їх же використовують.
Вадим, мене уточнення.
в райони, а купити нові і ялинки за рахунок бізнесу.
Ні, на Кукобі стоїть ялинка.
Але я...
Рішення або дискусійне питання щодо встановлення ялинки чи не встановлення, воно дискусійним стає тоді, коли цю дискусію почати. У кого питали з людей? Бо така, ти опонуєш до думки людей, я перепрошую, але в людей не питали.
Та в нас дискусія 2 роки.
Хтось проводив, хтось... Яка дискусія в голові в когось? Вадим, де було опитування мешканців?
Це у вас у голові. Ну, дивіться.
Де було опитування якась нарада серед депутатів?
А на що ви тоді ссилаєтесь, коли зараз аргумент говорить?
Я кажу, що жодного опитування і рішення не було.
О, а яке рішення правильне? Яке правильне рішення?
Я не знаю, ми це не обговорили. Ми чомусь отак на попередній засіданні комісії
Так у вас є депутатська ініціатива, ви могли винести на комісію і проговорити це.
Дивись, Ямщиков, я тобі просто я як старший, я як старший по віку і більш досвідчений, тобі поясню.
артикулюємо про прийняти рішення.
Знаєш, думки завжди будуть різні. Дуже важливо, як задаш питання, коли задаш, в якому контексті. Але я вам скажу чесно, на місці, ну, досвідчений керівник, от, наприклад, Іващенко, да? Я тобі гарантую, якби стало це питання, він знаєш би в кого запитав? Знаєш у кого? У дітей. А ви хочете у вашому місті ялинку?
Ми запитали у військових, розумієте?
І почекай, і жодна дитина після того, як...
Запитали у військових.
Послухай, жодна дитина після того, як ти запитав, та не перебивай мене, я ж тебе не перебивав.
Тому що хлопці дзвонять і говорять, мені не треба це свято, мені не треба це свято.
Жодна дитина не сказала б ні. І коли б діти всі разом відповіли так, повір би, жоден військовий, ніхто би проти дітей би не відповів ні. Просто не треба на цьому піаритися. Розумієш, не треба розказувати, я поставив, ми поставили. Треба було зробити так, щоб це було виключно для дітей. Виключно дитячий контент.
Послухайте військових, послухайте переселенців, послухайте дітей військових.
Виключно дитячі заходи. Зрозумій це. Ну ви ж проводите заходи дитячі в дитячих садочках. Ви ж проводите дитячі новорічні заходи в школах.
Заходи проходять в садочках з керівниками.
Ви ж проводите в вузах ці заходи. От саме страшне, знаєте, коли ви у нас забираєте дорогу, коли ви у нас забираєте тротуар, коли ви запровадили ті електронні білети, дерете 10% чи 7% із людей за той проїзд, за право розрахуватися карткою. Забрали у нас усе у місті, нема тут життя. І ми вас прощаємо. Ми розуміємо, ви колись кудись підете геть. Але, вибачте, 5 років вашого керівництва містом, от 3 чи 4, скільки ви будете, це 4 роки дитинства, дитини.
Не забирайте, будь ласка, забирайте у нас, не забирайте, будь ласка, дитинство у дітей.
Дивіться, у вас батьки, у вас діти в Москві, а мої діти знаходяться тут.
Розумієте? От і все.
І в них так само немає ялинки і дитинства.
Дивись, мої діти, дивись, пояснюю, діти мої, слухай, умнік, слухай мене,
Розумієте? Це різниця велика. Вони нікуди не виїжджали, тут знаходяться.
і послухай мене.
Сергій Миколайович, дякуємо.
Ви це бачили все абсолютно. Ви могли це все відмотати назад. І не треба розказати про правоохоронні органи. Ви на цій сесії на СБУ дасте 10 мільйонів на Інститут СБУ Національної юридичної академії. Програма ДСНС 46 мільйонів. Програма правоохоронцям 15 чи 20 мільйонів. Та ви могли із спиженого взяти 10%, поставити тут у кожному дворі ялинку.
Сергій Миколайович.
Подивись на себе, як ти виглядав рік назад і як ти зараз виглядаєш, як у фільмі, откормлений, блядь.
Сергій Миколайович.
Розумієш?
Сергій Миколайович.
Підлижений, щокатий, з червоними щоками, хальоний, розумієш? У костюмі, розумієш, ходить тут.
Опять ми починаємо.
Одів костюм під час війни.
Сергій Миколайович, дякую. Дякую. Колеги, ще раз хочу сказати, успокойтеся, по-перше, по-друге. Так, спокійно, успокойтеся, Сергій Миколайович, все, хватить.
Що попереджав? Мені теж є, що говорив.
Переходимо, повертаємося до сьомого питання.